Видався трохи нервовий. Ми домінували на полі, але і е, з- создавали багато гольових моментів. На жаль, нас підводить реалізація. Але в цілому е, я е, довольний ігрою, довольний е, тими моментами, котрі ми, е, скажімо так, створювали. Е, На жаль, я ж кажу, тільки реалізація підвела, але радий, що добилися ми е, перемоги в цьому матчу. Рухаємося далі.
А які плани на цей сезон?
Максимальні. Рухаємося до чемпіонства.
Що можете сказати про гру суперника?
Бойова команда грала від оборони. М, Такий міцний горішок.
Матч видався, ну, не дуже складним. Команда просто грала від оборони, віддали на м'яч. Ми всю гру атакували, створили багато моментів, але трішки нас сьогодні підвела реалізація, тому забили всього один м'яч.
Який настрій у команди і як загалом готувалися?
Е, Готувалися в звичному для нас режимі, було п'ять тренувань. Е, Вчора була предігрова, <clears throat> предігрове тренування, ми налаштовували стандарти, там, ну, думали, що будемо робити в цій грі. Е, Настрій бойовий, дуже задоволені перемогою. Не задоволені те, що забили дуже мало, але плюс три очки є.
Які плани на е, весь сезон?
Е, На цей сезон плани бойові. Е, Звісно, хочеться якомога більше зайняти перше місце в групі, але буде як буде, будемо намагатися.